Всім всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проходити Troll Obby. Сьогодні повеселимося, бо це ж трол. Тут щось буде смішне і нас будуть тролити. А ну. А, треба по красним. Да, мабуть, це і серйозно є troll obby. Серйозно? Отак просто. А тепер тут підсказка є все равно. Ну тут просто попригать і тут що? А, да, я так і думав. Ну щось тут дуже легке troll obby. Да. Де буде сложно? О, там аж. А, так можна просто пригати. Ого. Хоп-хоп і пропригав. А, не дуже. Так? Як чувак робить. Ну, вони йдуть через двадцять один. Через Ек і що це у нас? А, а куди надо? Синє? О, да, синє. Ось тут видно ліс. А, ну тут тепер. А як? Як вони. А, пригать просто не надо. Ну тут не знаю, що з ним. Лабіринт якийсь. Мабуть, так якось. О, да. Easy peasy. Ага. Можна сказати, easy peasy. І що тут робити треба? А. Тут тепер просто пригаємо. Да, не просто пригаємо, а стараємося набрати. А, не як в прошлый раз. Треба його перепригнуть, мабуть.
А, та воно ускоряється перед ним. Як його проскіпнуть? О, все. А що робить? Не трогать нічого? О, да, просто не трогать. Тут то так? О, да. Отак. Треба пригать. В кінці сюди стає. Ну, тут видно вже. Так, так, так і так. Що тут? А, типу не залізти? Треба з другої сторони. Да. Тут ще одна підсказка ось є. А, воно без стін. Ладно. Так і останній етап. Все, тут тепер стіна і можна пройти. Ні. А що робить? Не знаю. Так? А, да. Тепер на красне. Отак і так. Да. Look below. Що знизу? Та нічого. А, так треба проходити. А, так там легко. Так. Так, потом. Да, все, прийшли. Тут. А, так даже. Бо там не можна на чекпоінт попасти. А що тут не так? Все вроде би так. Дуже easy, що. Що? Та нічого не видно. О! Тут е, easy. Пишуть, що easy. А, ні. Значить, проходим і тут на середину? Ні. А куди? А ну давай розгадувати. Сюди? Ні, теж ні. А може на ліве?
Тоже ні. Куди? Може, сюди? А, о! Все, тепер поняв. Що воно делало? А, ось! Де драбина. Так, тут просто прыгнем сюди. Ключ там. Ну і таке. Ага. А, тут у мене є зелено. Чи можна просто було пройти? Ну тут. А. Так тоже easy. Як тут? А! О! Зачепився. І. О! Все. Блін, упав. Йо! О, і. Давай! Почти! Все. Зробили. Тепер у нас тут якісь крутилки. А, на них не можна, хорошо. Чи можна отут якось? Ні? А як тоді? Тут трол. Ага. А, знизу все побачив. І просто сюди. Тут просто залізаємо і на чекпоінт. А, ні, тут уже як в ігрі кальмара. Да? Да. Ні? Стоп. Так, блін. Так. Сюда и так сюда. А! Чо? Ну просто скільки. На цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь.